Доброго дня! Це канал Я і мої кози. Я йду на город поволі, не спіша. І думаю, відповім на коментарі. Бачите, яка у нас осінь золота. Красота. Калина вже повисихала. Так. Там, де я показувала, як я утюжком скубу. Там написала одна пані: чого ти не кажеш, що потім утюжка спортити? Бо я так скубла і утюжок не потрібний вже потім. Така ви господиня. Так ви робите. Так як і відео дивиться, так і робите. Через те, що я в відео розказую, що робити, щоб утюжок не вимащувався. О, так щось таке діло. Утюжок, утюг, праска, хто там як знає. Так. А як цей утюжок без шнура робить? Ну ви ж відео дивилися. Він стоїть на такій підставці, нагрівається. З підставки знімаєш і ним робиш. Він довго тримає температуру і він прекрасно потім відпарує. Це утюжок старенький. Я вже навіть не знаю, скільки йому років. Так щось таке діло. Хто його деколи купив. Я ним весь час гладжу. Ті гуси, качки, як треба було піра гарного зі шипунів. Ось. А чого укропом не попариш, а береш тим утюжком. Бавишся, укропом хуче. Ну да, укропом хуче, я не спору. Але це мій город виораний. Як орали, відео буде на каналі Я і мамині тваринки. Але якщо піра вас цікавить, там, наприклад, на здачу, ось, чи ви хочете собі на подушки взяти, то це піра після окропу аж нікуди не годиться. Ось таке то діло. Його треба тоді здавати на перечистку, пересушку. Ось так щось такі то справи.
Ох, тяжко йти під горбок. Дивіться, яка груда велика. Бачите? Ось такі то справи. Через те париться утюгом, піра остається сухе і прекрасне. Ось так. Ой. Чи я всі гуси буду рубати? Ні, оставлю собі на тримання. Якщо Бог дасть, все буде добре. Не знаю, три чи чотири гуски там в мене є. Три точно є, четверта під знаком питання. О. То тих три і гусака того сірого, то я планую лишити. О, так що ось такі діла. А ті, що лишні, порубаю. А для чого гусячий жир? Кому він потрібний? Гусячий жир — це є дуже лікувальний жир. Особливо, не дай Бог, якщо хтось попік там руки чи ноги, ну, любі опіки. Жиром маститься, і воно не дає піхурам збігти, ну, тим таким водянистим. Ось, не дає, щоб шкіра злізала так. Якщо в моменті його помастити, дуже, дуже добре виходить. Ось такі то справи. Так. Ой. Це вчора ми вивезли прицеп гною, а зараз ще, як Бог дасть, все буде добре, чоловік ще один прицеп вивезе гною. Ось. Та й то таке. Цей жир дуже добре, якщо в корови, в кози тріскають руки, чи в людини тріскають руки. Ну, в кози, в корови дійки, а в людей руки, п'яти. Ось дуже добре ним мастити. Дуже гарно допомагає. Красота. Ось так. Так що цей жир дуже корисний. Ось. І дуже добре ним мастити. Так. Так, так, так. Що то ще мала я розказати? А, чим я гуси годую, що вони в мене жирні? Пасуться врано і вечір. Зараз багато часу ним приділяю їм з пасовиськом. Ось, пасуться врано, вечір і Зерно коло них пшениця насипана. Кукурузу вони не дуже хочуть їсти. Та й в мене зараз кукуруза присипана зерном пшениці. І нема та кукурузи, то їдять пшеницю. Пшениця коло них насипана. Ось, і гуси гарні. Хай як там хто що хоче, каже, що там гуси мають пастися. Ну, від трави вони вам багато жиру не дадуть, і м'ясо буде не такої якості. Воно не буде мати зовсім жиру і нічого. Так що ось такі то справи. Ось. Так, ще що то я мала розказати? Їдять пшеницю і пасуться. Гуси люблять пастися. Якщо на воду пускати гуси, то як я от перше у нас гуси на воду ходили, то врано йшли, їли зерно і приходили з води, теж їли зерно. Цілий день вони паслися. Ось так що ось такі справи. Так, що то я ще мала розказати, щоб я не забула. Ой, божечку, дай розуму. Так, про гуси та все вроді порозказувала. Зараз подумаю. Так, ще там відео, де я показувала, як деруни сиром жарила. Щоб деруни не темніли, дай цибулі або, ну, самі барабої от натерті. Або сметани, чи там молока. Що ви взяли, що в мене потемніли? У мене, по-перше, я туди цибулю терла, вимішувала зразу. По-друге, я додавала ще трошки сметани. Ось, ложку сметани додаю. Ось таке діло. І вони в мене не потемнівші були. Не знаю, моє світло так падало, але деруни в мене світлі, картопля була і не темна. Так, ось. Звинуватили мене, що наш ти показуєш, всі знають, як деруни жарити, чи тертюхи. Ти покажи щось нове. Ну, щось нове, то глядіть в інтернеті, зараз чого хоч є багато. Так що глядіть і буде вам нове. А я показую те, що ми готуємо, що ми їмо і як нам смачно. Ось. І хто хоче, хай готує теж так само і смакує. Та й такі то справи. Ось. Ну, напевно, що я все відповіла про гуси, повідповідала, за деруни сказала. От, напевно, що все. Тоді гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього всім найкращого. Хай Бог дає, щоб всіх все було якнайлучше, якнайкраще. У нас ось така погода, вночі знову ж таки перейшов дощик.
Ось, то ми не спішили дуже накидати гній, щоб дорога протрахла, бо земля суха, спрагла. От на городі, бачите, навіть не видно, що дощ був. Ось тут трошечки, де від вітру сховане, вроді чуть-чуть, так як темніша земля. О. Але от заворушила і далі вона вже суха йде. О. Так що ось такі то справи. Дощик перейшов, може, якраз Бог дасть, опеньки поростуть у нас. Там мені писали, що як будуть опеньки на суші, ми заплатимо скільки схочете. Ще треба, щоб вони були, ті опеньки. І чи я буду мати час до них. Так кажу, як є, бо роботи ще дуже багато, все не встигаю. Ой, ще би Бог дав, щоб зараз благополучно чоловік приїхав розгрузитися. І усьо. І буде все хорошо і прекрасно. От. Та й такі то справоньки. Зараз кинути гній і все. І йти додому, лягти трошки відпочити, бо дуже я вже вхляла сьогодні. Вчора накидали з малим, ну і Ігор трошки помагав. Прицеп гною, і сьогодні знову ж таки з малим майже прицеп накидали. Зараз будуть писати, що не можеш наняти, щоб хтось поміг. Можу, але нема кого. Так що можете не писати, що чого не наймеш. Якби було кого наняти, з радою душою б найняла б і заплатила би, щоб мені накидали той гній. Ну, у нас нема кого наняти. Так що ось такі то діла. От. Гарного всім дня, миру, спокою і скорішої всім перемоги. Всім до зустрічі. Па-па-па-па.